Всім привіт! Я Яна Середа-Мануйлова, а це проект «Що», і ми продовжуємо досліджувати українське. Приєднуйся! Думаю, ви бачили назву на обкладинці. Це, по-перше, була е, демонстрація наших з Сашком знань англійської.
Sociable, друж...
Це правильно, суки обла?
Хто не знає, sweater weather – це ідіома, що означає прохолодну погоду, коли хочеться закутатися в теплого светрика, така як зараз за вікном.
Oh, sweater weather. Sweater weather. Sweater weather. Oh, God, I would Finally, sweater weather. Oh. Sweater weather. It's about time. It's about time. Sweater weather. Sweater weather. Oh, Finally, sweater weather. God, sweater weather. Sweater weather.
Я в таку погоду традиційно для себе включаю хоча б декілька разів в навушника одноіменну пісню The Neighborhood. І саме під час її прослуховування мені в голову прийшла ідея сьогоднішнього випуску, де ми поєднаємо а, нашу рубрику «Купуй українське», де ми а, розказуємо про майстрів і майстринь, які створюють якісь цікаві класні речі і продають їх, і нашу звичайну рубрику «Що дивитись в українському YouTube». Отже, в першій половині відео я розкажу вам, де купити в'язані светрики, в'язані речі, створені талановитими руками українців. А в другій половині ви дізнаєтесь про YouTube канали на тему в'язання з майстер-класами, в'язальними блогами. Спойлер, їх дуже багато. Поки що можете поставити вподобайку цьому відео, а це дуже допомагає його просувати. І ви будь-якої миті, якщо вам щось не сподобається, можете забрати і назад. Але нащо? Майстрів я вишукую на просторах TikTok та Інстаграму. Нагадую, нам ніхто за ці випуски не платить, мені светрів ніхто не присилав, хіба що цю в'язану сіточку, в якій я була вже в декількох наших випусках.
Я купив її.
Я про це розкажу, не переживай. Це кофтинка від української майстрині, але знайшов, замовив і оплатив її Сашко. Я ще спочатку думала, що це якийсь головний убор. <laughs> І намагалась це вдягнути на голову. Пам'ятаєш?
Що що?
Що я на голову цю сіточку вдягала.
А, да.
<laughs> Це, знаєте, цей момент, коли ти не розумієш, що за херню він тобі подарував, і намагаєшся зробити вигляд, що тобі подобається. Але коли я вже роздивилася, що це насправді є, зняла з голови, приміряла туди, де воно нормально виглядає, я була дуже рада, і мені дуже ця сіточка подобається. Я її ношу залюбки. Так от, створюються кофтинки Валерія з міста Рівного. Сашко її Побачив роботи в TikTok, є у неї ще сторінка в Інстаграм, називається Lerkin точка ю а. Тут, окрім сіточок, є ще шапки, балаклави. Я, до речі, чомусь була впевнена, що їх зараз не можна носити в Україні, тому ви на всяк випадок, якщо зацікавились, перед тим, як купляти і вдягати кудись назовні, перевірте, чи можна це робити. І у Валерії наче можна замовити щось конкретне, те, що захочете саме ви, і вона це на замовлення в'яже. Lerkin точка ю а рекомендую. Але нагадую, наш випуск називається «Sweater Weather», і нас сьогодні дійсно здебільшого цікавитимуть саме светрики в'язані, і що я нарила в цьому напрямку.
Ні, ти що?
А як записувати відео, Сніж? І я думаю, ви точно бачили геніальні светрики від Чебуречна точка ю а. А майстриня Таня робить на них класні написи. А легендарне це Раша Параша. Є ще ось такі светрики. Ну і хто не хоче написів, є більш лаконічні, стримані моделі, махерові кардигани і такі светрики-павутинки, легенькі, тоненькі. І павутинки ці наче популярні останні декілька років. Я, якщо чесно, не дуже розумію, як це носити, прати і просто навіть дихати поруч, так воно вже ніжно виглядає, але я дуже сильно не заглиблювалася в це питання, сама таких светрів не мала, але виглядають вони дуже класно, і такі легенькі светрики, кардигани, павутинки я знайшла на сторінці Олександрова Шоурум. Це сімейна в'язальня, де в'яжуть жінки трьох поколінь. Існує Олександрова Шоурум з дві тисячі п'ятнадцятого року і базується в Одесі. Павутинки тут ніжні і різнобарвні, правда, дуже красиво виглядають. Я одразу їх чомусь уявляю з якимись сукнями, комбінаціями легенькими. Також є об'ємні бархатні кардигани, ось такі ще з великими квіточками. Мені було затишно на цій сторінці, мені сподобалася атмосфера, в принципі, сподобалась ця родина і що вони створюють. Заходьте ви. А у нас наступна майстриня – це Альона з Лохвиці Полтавської області. Її сторінка в Інстаграм називається Sun Wallet. Всі вироби тут виготовляються виключно під замовлення. Кардигани, шапочки, в'язані модні топи, светри, жилетки. І, до речі, кому цікаво, Альони ще наче можна придбати майстер-класи з в'язання.
А наступне моє улюблене – це не просто магазин, а соціальне підприємство, що називається «Вбрані». Засновано воно на базі проєкту, що називається «Старість на радість», волонтери якого приїжджали в пансіонати для літніх людей. З ними просто спілкувались, вітали зі святами, організовували усіляке дозвілля. І в якийсь момент ініціаторка проєкту, львів'янка Оксана Бринзак, придумала створити платформу для отримання літніми жінками додаткових кишенькових грошей. І так вони почали в'язати шкарпетки і рукавички. Шкарпетки і рукавички від бабусь. Мені цей проєкт, якщо чесно, в саме серденько, тому я вам дуже сильно його рекомендую. Вбрання.
Бо другий раз в'яжеш, а воно тобі втікає і не так вискакує не туди, куди ти хочеш. Але помаленьку.
А наступна сторінка називається «Маріупольська майстерня одягу». В описі сторінки вказано, що це українські майстрині, що створюють е, затишні і сучасні в'язані речі. Мені особисто тут дуже сподобались ось такі патріотичні светри, є красиві сукеньки, костюми, кардигани. Маріупольська майстерня одягу. Зайдіть на сторінку обов'язково. Також прикольні речі у майстрині Діани, її бренд називається Hey OK. І особливо тут виділяються карді з набивними квітами, полуничками, соняшниками. Ой. Хей-о! Це Снежа нагадує, щоб ви підписувались на сервіс Buy Me Coffee. Схема така: ви купляєте нам з Сашком каву, пригощаєте нас нею, але насправді ми з цих грошей купляємо дівчатам корм. І вони задоволені. Да, Снеж? Да. Да, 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 да. Це, це... О! <laughs> Що ще ти кажеш? Ви можете ще стати спонсором цього каналу. Також красиві в'язані речі я знайшла на сторінках Теплий Кіт, Доля Handmade, Avi Concept, World Knit. Тут, до речі, також є павутинки і дуже приємні ціни на них, мабуть, найдемократичніше з усіх, що я бачила. І, до речі, Даша з каналу Сонях також створює в'язані речі, можете звертатись за ними до неї, буде вам светрик від класного українського блогера. А ще я знайшла ось цю сторінку, якщо чесно, не знаю, як правильно це прочитати, не хочу ображати, Джан Халела або Ян Халела, або загалом якийсь інший <laughs> варіант, як це озвучується. Але речі тут дійсно дуже цікаві. Ясно, що це не щось, що прям захочуть носити всі люди планети Земля, Але якщо це ваш стиль, я навіть заздрю вашій сміливості, я точно не така, але все одно навіть з більш консервативним стилем я знайшла тут декілька речей, які я б точно вдягла. Але насправді я тут залипла як на витворах мистецтва. А ще яка красива майстриня і як органічно все це виглядає саме їй. Мені тут було дуже цікаво, зайдіть, подивіться і ви. І від в'язаних речей ми ще з вами швиденько пробіжимося в'язаними аксесуарами. Наприклад, майстриня Маша її альпака Крочет. Це рай для любителів в'язаних сумочок. Шапки, чепчики, капори є у No Wind. Мітенки ви знайдете на сторінці Мітенки. Різних кольорів, щоб ручки не мерзли. Крутецькі сумочки є на цій сторінці. Б'юфлу, мабуть, <laughs> яскраво, модно, дуже неординарно, клас. А на сторінці Дарую тепло в'яжуть светрики для домашніх улюбленців. І очевидно, що це не всі майстерні, майстрині, майстри, що роблять в'язані речі в Україні. Я впевнена, їх набагато більше, якщо вам є що рекомендувати, і особливо, якщо у вас є досвід покупки, носіння речей, обов'язково лишайте в коментарях свої рекомендації. Ще раз нагадую, нам нічого з цих сторінок не присилали, я на них, до речі, нічого не купляла, тому якщо ви чимось зацікавитеся і вже дійдете до моменту вибору речі, то обов'язково ще перевіряйте сторінку, тому що це ж і моя виходить відповідальність, щоб я вас не штовхнула в руки шахраїв. Але е, я дивилась сторінки, наче виглядають адекватно. Нагадую, ми цю рубрику запустили для того, щоб підтримати невеличкі українські магазинчики, майстерні, якісь цікаві сервіси, які я просто знаходжу і можу порекомендувати вам, тому що ми розуміємо, наскільки зараз ось цьому невеличкому бізнесу важко, набагато важче, ніж було до цього, існувати. І водночас із цим ми розуміємо, що нам із вами дуже важливо українське підтримувати і купувати, тому що кошти, отримані від продажу такої продукції, наповнюють держбюджет, капітал накопичується всередині країни і найважливіше, ми надаємо підтримку вітчизняному виробнику. Ну, а вже ж наша сторінка в тому числі створена, щоб підтримувати українських контент-мейкерів, і далі у нас буде друга половина відео, вона буде трошечки коротша. Тут я розкажу вам, які канали існують в українському YouTube на тему в'язання. Я вам, до речі, цього не озвучила, я не в'яжу, якщо що, зовсім. Тобто я сьогодні вам коли рекомендувала оці светри, кардигани, шарфи, шапки, шкарпетки, а я загалом не розумію, як воно все створюється, це, а, як це називається, спиці, чи це якісь гачки і так далі. Я не розбираюсь. Я колись в дитинстві або в підлітковому віці, ну прям дуже давно, Почала в'язати собі, як зараз пам'ятаю, рожевого шарфа, вивчила якусь найпростішу схему, так нічого і не дов'язала, і десь на окупованих територіях до сих пір, мабуть, ось цей недов'язаний шарф, прямо ось так з клубком цих ниток десь там в шафі лежить. Можливо, я колись його продовжу. Тому, чесно вам скажу, я суперсильно контент на цих каналах не вивчала. Я, головне, подивилася, що канал функціонує, що на ньому виходять відео українською мовою, що там приємні <laughs> люди, в принципі, зібралися, і все. От, власне, моя вибірка сьогодні була е, на цьому заснована. Отже, що я вам можу рекомендувати? Канал в'язання від Світлани Заєць. Йому вісім років, майже півмільйони підписників. Схоже, я вибрала не той жанр Ютубу, і той шарф все ж таки потрібно було дов'язувати. Наступний канал на сто сімдесят чотири тисячі підписників, і це Таня Федас з каналу Дім в'язання. Ще один затишний канал Світлана В'язання для душі. Катя Юдіна, канал про в'язання. Наступний в'язальний влог, де можна позалипати і відпочити. Він називається «В'язання та сільське життя». Детальні майстер-класи ви також знайдете на каналі Доктор Коновалова про в'язання українською, і авторка цього каналу дійсно доктор, медик. Також оцініть канали Магія в'язання, в'язані іграшки, аксесуари ви знайдете на каналі Небесний моточок. Зовсім молодий канал, йому два місяці, зараз близько півтисячі підписників, пухнасті історії, в'язання від Катрусі, Таня Клім, теплі петлі, творю і витворяю, Needly Work Sophie, в'яжемо на відмінно з Вікторією Онофрійчук, а також Натка в'яже. Ну і знову ж таки, якщо є якісь канали з цієї тематики, з цього жанру, я їх не озвучила, але ви на них підписані, ви їх любите, можете нам їх рекомендувати, то обов'язково пишіть ці рекомендації в коментарях до цього випуску. Ми, власне, для цього, ще раз нагадую, цю платформу і створили для обміну класним українським контентом. Ну і ще дуже коротко хотіла сказати, що наш канал і я особисто долучилась до великого збору на дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень на дрони для воїнів в Мар'їнці, Авдіївці і на Бахмутщині. Я думаю, вам не потрібно пояснювати, чому ці напрямки зараз важливі і важкі. Ще раз, збір великий, майже мільйон гривень, моя частинка невелика, двадцять тисяч гривень. І, власне, на своїй сторінці в Інстаграм ми вже змогли зібрати більшу половину. Якщо ви можете, хочете долучитись до цього збору, то також всі посилання я лишу обов'язково в описі до цього випуску. І ви також можете зайти на мою сторінку в Інстаграм, там і пости є на цю тему, і сторіс є на цю тему, і ви також можете всі деталі подивитись.
Ось такий у нас сьогодні вийшов випуск. Я не впевнена, що він буде якимось мега популярним і що у нього буде дуже багато переглядів, але ми іноді робимо ось такі відео, просто тому що ми хочемо їх робити, хочемо робити відео не тільки на якісь хайпові теми. Пишіть, до речі, які добірки ви ще хотіли б побачити на нашому каналі найближчим часом. Я Яна Середа-Мануйлова, весь цей час був за кадром. Насправді ось там монтує свої відео, свою роботу мій чоловік Сашко, який монтуватиме і цей випуск. Тут наші п'ять киць, авокадо, авокадик, авокадусічка. Ми вас любимо і цілуємо. Бувайте!